Знаєте, як кажуть, ти предполагаєш, Бог розполагає. А по цій погоді, коли хочеться одягнути зимову курточку на саповку, розумієш, що як путі Господні неісповідімі, так? Не знаю, як правильно на українській мові, ну це швидко хочу сказати. Ну, от, насіяла буряка дофігіще, сиділа на них і думаю, нахрена я їх насіяла, щоб йому було добро з твоєю жадністю. Лучше б я посіяла гарбуз. Ага, лучше б я засіяла кукурузою ще б. Ну, я то засіяла, але цей. І тут я розумію, що урожай на гарбузи в цьому році не буде. Насіння ти не продаси. Тому що пішов такий дощ з таким осадом, що ніби його хто потравив. І скотина буде їсти буряк. От. Я не прислухалася до себе і просто автоматично, як то говорять, це зробила. Ну, слава Богу за все. І сьогодні, ви знаєте, відкриті небеса, тому всі ваші бажання. А бажання в нас в кожного є своє, але одне єдине. Давайте побажаємо нашим хлопчикам, щоб вони повернулися додому якнайскоріше, щоб закінчилася ця війна і щоб кожен, хто чекає, дочекався. Будьте кохані і просто чекайте. Все буде. Наберіться терпіння. <laughs> Я не умнічаю. Я собі просто того бажаю. Все, па-па.